Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про свободу і дисципліну. І так вам не почулося, це два терміни, які будуть іти поруч все життя. І я хочу зараз показати вам на діаграмі, як це працює, як виховувати дисципліновану особистість, але в свободі. Щоб ця дисципліна вона була не тому, що дитина боїться щось зробити або не зробити, а це буде її внутрішній вибір. І це буде її вибір в свободі. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, не забувайте підписуватися. Щоб було легше пояснити, я хочу намалювати ось таку діаграму. Ця вісь буде відповідати за дисципліну. І так, наприклад, якщо ми будемо дитинки давати якесь завдання, наприклад, і вона його буде відразу виконувати, то її дисципліна буде десь тут. Якщо в нас буде дитинка, якій е, треба нагадати один чи два рази, і вона виконає, то її дисципліна буде десь тут. Але також е, у нас може бути дитинка, якій ми можемо нагадати і двадцять разів, але вона його не виконає. Це буде нульова дисципліна. Е, що гарного і що поганого в такій дисципліні? Ну, насправді, це зручні діти, це діти, які будуть виконувати все, що ви будете просити. Але якщо ми не дамо цим дітям свободи, намалюємо вісь свободи, будуть виконавцями. Це люди, які будуть просто виконувати те, про що їх попросили. Як же дається свобода? В Монтессорі класі вчитель спостерігає за дитинкою. І та дитинка, наприклад, якої свободи достатньо, вчитель говорить, давай ти виконаєш якесь завдання, але ти вибереш на оцій сторіночці його сам. І дитинка сама виконує, тобто це рівень свободи, яку дав вчитель цій дитинці. Якщо вчитель бачить, що дитинка справляється з цим завданням, наступного разу він може сам запропонувати вибрати завд... якийсь вид діяльності, яка, ну, на думку дитинки, буде йому корисною. Тут і дитина сама вже вибирає рівень складності завдання, так?
Якщо тут він справляється, вчитель наступного разу взагалі говорить, ти можеш працювати чим хочеш, щоб відточити той навик, який ти думаєш, тобі потрібен. І тут вчитель дає ще більше свободи. В такому разі росте і рівень дисципліни, і рівень свободи. Якщо дитинка, якій будуть давати свободу, але не буде, не будуть зважати на її дисципліну, тобто, що б її не попросили, дитинка не виконує, але їй все дозволяють, і тут, і тут. Цей метод називається вседозволеність. Це коли е, дитина росте без уявлення кордонів і своїх, і чужих. І ну, насправді цій дитині буде дуже важко на цьому світі, і людям, які будуть поруч з нею, теж дуже буде важко. Ціль е, батьків, ціль монтессорі-педагогів, якщо це робота в класі, щоб і свобода, і дисципліна росли паралельно. І щоб всі дітки, вони були на цьому рівні. В, в умовах домашніх це так само працює. Той метод, який я показала вам на діаграмі, він працює і в домашніх умовах також. Що ми маємо робити? Перше, це дати дитині інструменти. Тобто ми маємо чомусь її спочатку навчити, так? Навчити читати, писати, навчити різати, чистити, навчити малювати, ліпити. А потім, коли дитинка вже навчилася щось робити, ми можемо пропонувати їй вибір. Ти можеш попрацювати тим, або цим, або цим. Або ти можеш мені допомогти в цьому, в цьому, або в цьому. Тобто ми ніби і даємо свободу, але в той же час ми і коректуємо. Коли дитинка вже навчиться робити якісь елементи, вона вже навчиться обирати, ми вже можемо сказати, ти можеш допомогти мені чим можеш. І дитинка вже вибере той варіант, який їй буде більш е, близьким. Так? Далі е, ми можемо взагалі вже нічого не просити дитинку, коли в нас є підготовлене середовище. Тобто матеріали, якими дитинка вже навчилася працювати, вони стоять е, доступними для неї. Вона може завжди взяти, помалювати, поліпити, повирізати, попрацювати якимись конструкторами. І їй не треба допомога мама чи тата, вона може це робити самостійно. В цих умовах дитинка вже не бігає за вами, не кричить: «Мама, зроби щось, щоб мені було весело». А вона може вибрати сама і попрацювати сама. Далі вона може прийти сама і сказати: «Мама, я хочу тобі допомогти». Або може просто прийти і сказати: «Я буду готувати печиво». І це є свобода і дисципліна, які йдуть поруч.
І якщо ми хочемо виховати сильних особистостей, креативних особистостей, людей, які будуть змінювати цей світ, ми маємо піти саме цим шляхом. Якщо ми будемо виховувати, наказуючи або підкупляючи, маніпулюючи, то ми просто будемо виховувати людей-виконавців, які не будуть мати своєї думки, якими буде дуже легко управляти. Але я думаю, ніхто з батьків не хоче, щоб його дитина була саме такою. Звичайно, це все залежить індивідуально, звичайно, в кожного свій характер, свій темп життя. Але я просто з вами ділюся тим методом, який використовується в методі Монтессорі, спрямований на дитину, на те, щоб дати їй ті інструменти для розвитку, які потрібні саме їй, індивідуально, а не всім одночасно. Тому, будь ласка, використовуйте, якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки і чекайте на випуск нового відео.